Що робити, коли тривога перемагає нас? Тривога, страх, відчай – це серйозні проблеми, котрі переповнюють наше життя. Коли справи йдуть добре, ми починаємо турбуватися та переживати, доки це буде тривати. Ми забуваємо слова Ісуса «Доволі дневі Його лиха» Матея 6:34. Що ж ми повинні робити, коли відчай та тривога нападають на нас? Як ми поступаємо, коли нас окутує зневіра? Що робимо, коли нас долає страх? Коли ми відчуваємо, що нас долає тривога, турбота та неспокій, ми повинні якнайшвидше позбутися цього мусору. Всі наші турботи ми повинні довірити Ісусу. Святе Письмо нас навчає: усяку журбу вашу покладіть на Нього, бо Він піклується про вас. 1 Петра 5:7. Нам потрібно повернутися до Господа знову і знову. В деякі дні ми повинні приносити Йому свої турботи та клопоти частіше, аніж в інші дні, в залежності від того, з якими випробуваннями ми зустрінемося. Бог піклується про кожного із нас. Він той, хто розуміє та підтримує. Він прагне взяти на себе всі наші клопоти. Він хоче взяти наші тривоги та неспокій. Адже Христос сказав: «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас». Матея 11:28. В іншому місці читаємо: «Не бійся, маленьке стадо, бо вашому Отцеві сподобалося дати вам царство». Луки 12:32. Ми повинні усвідомити, що Бог наш пастир, Бог наш Отець, Бог наш Цар. Бог опікується нашим життям, тому ніщо не зможе застати нас зненацька. Якщо нас щось хвилює, то це стосується і Його. Адже в житті християнина немає нічого випадкового, і тільки Боже провидіння. Коли здається, що наше життя руйнується, розривається на частини, то Бог і про це знає, і Біблія про це говорить. Вас не встигла ще спокуса понад людську міру.
Бог вірний, Він не допустить, щоб вас спокушувано над вашу спроможність, але разом із спокусою дасть вам змогу її перенести. 1 Коринтян 10:13. Коли ми страждаємо, то не повинні відгородитися від усіх, не повинні ставати християнами-одинаками. Нам потрібні наші друзі-християни. Коли поруч не буде тих, хто зможе нам допомогти, ми будемо панікувати та втратимо надію. Таке ставалося з чоловіками та жінками Божими. Ілля після великої перемоги над пророком Ваалом на горі Карміл відправився в печеру і тут впав в глибоку депресію. Коли він перебував у печері, Господь звернувся до нього: «Чому ти тут, Іллє?» 2 Самуїла 19:9. За кожним злетом наступають падіння. У Іллі був пік слави, а потім він повернувся до реальності. Бог поруч, і Він буде завжди з нами, якщо ми покличемо Його. Не бійся, бо я з тобою, не тривожся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили, я тобі допоможу, підтримаю тебе переможною правицею моєю. Ісая 41:10. Одна історія говорить, якось чоловік побачив смерть, котра йшла в місто, і сказав: «Що ти робиш?» Смерть відповідає: «Сьогодні я заберу 100 людей з цього міста». Це жахливо, сказав чоловік, і побіг попередити людей, що смерть прийде наприкінці дня. Коли сонце зайшло, чоловік побачив, як смерть залишає місто. «Почекай, ти сказала, що збираєшся забрати 100 людей. Сьогодні ж померла 1000. Так, я дотрималася свого слова, сказала смерть. Я взяла тільки 100 людей, решта померли через страх, неспокій та тривогу. Якщо нас долає неспокій, тривога та депресія, перестаньмо дивитися та жаліти себе, погляньмо на Бога і пам'ятаємо, ми не самотні, не дивлячись на обставини чи проблеми, з котрими ми зустрілися, не дивлячись на все, з чим ми стикнемося у житті, Бог контролює всі ситуації, так що поспішімо передати Йому всі свої турботи.
Що робити, коли в житті дуже важко? Наше життя можемо прирівняти до дороги, що тягнеться в незнану далечінь. Ми хоч не знаємо, що буде там вдалині, але крок за кроком йдемо вперед. Віра у краще нас заохочує зробити крок назустріч незнайомому. Деколи ми просто закриваємо від втоми очі, і нас тепер вже несе течія життя. Вистачає нам відпочити, набратися сил і мужності, і ми тоді відчуваємо твердь під ногами. Тепер ми твердо стоїмо на шляху життя, йдемо далі. Деколи наше життя зупиняється від незнаної втоми. Ми це відчуваємо, бо сама наша душа говорить, що у твоєму житті щось не так, як має бути, щось тяготить, чомусь не відбуваються зміни. А чому не відбуваються зміни? Однією із причин душевної втоми є непрощення. Хто не прощає, той або зупинився на своєму життєвому шляху, або сунеться із великим трудом. Чому так? А хіба можна зустріти своє майбутнє, коли живемо минулим? Можна жити новим, коли думаємо про старе? Хіба можна почати щось інше, коли не завершено одну із життєвих ситуацій в житті? Затримав борг. Ми недаремно кажемо у таких випадках тримати зло, а зло важить багато, тому той, хто тримає, той не може вже легко крок зробити, бо тягар не дає. Думка не важить багато, але є справжнім тягарем, коли нас переслідує, не дає спокою, коли навіює неспокій і поганий настрій. Дехто каже, гірше від безнадійної думки немає нічого. І справді, коли ми живемо надією, щоб нам повернули те, що вже повернути неможливо, то чи це не самообман? Ми хочемо, щоб нам хтось повернув втрачені дні життя. Чекаємо, і що далі? Ми просто втрачаємо теперішні дні спокою і миру душевного. Є деякі озлоблені, котрі в собі зробили цілий банк непрощення. Їх тільки торкни, і вони тобі пригадають всі борги, твої та інших. От дивишся на таких людей і у цьому багатстві бачиш справжню бідноту. Коли прийде час кризи, щось подібне до економічної, то все буде рушитись. Може, тоді прийде думка, щоб не збирати скарбів, що псують і не збагачують.
Обтяжують і не полегшують, більше приносять смуток, ніж радість. Потрібно залишити цей тягар і зробити дарунок. Як саме? Тут можна дати багато порад, але легко говорити, а важко виконати, саме так дехто може дорікнути. Ось саме це і потрібно взяти до уваги – не говорити. Так і є. Про прощення не говорять, потрібно зробити і кінець. Тут все просто. Потрібно відпустити борг і залишити людину вільною, подарувати свободу і незалежність найперше в твоїх думках, сказати собі відверто: мені вже нічого ніхто не винен, я його відпускаю. Зробити подарунок. Ти любиш робити подарунки. Одна із причин прощення може бути зробити приємність людині і побачити її щасливі очі. Саме це має залікувати твою душевну рану. Радість від прощення – це чудовий лік. Коли ти залишиш тягар, то отримаєш полегшення. Тягар потрібно поставити та йти далі, а не стояти біля нього і думати про нього. Потрібно не повертатися у своїх думках до вчинку, що викликав гнів. Не пригадуй, не відновлюй у своїй пам'яті, не роздумуй довго над тим, що сталося. Звичайно, це нелегко. Думки і все решта немов самолізи в голову. Думки наші очищаються молитвою. Найкраще молитися за людину, котра викликала у нас гнів. Молитва має цілющу силу, вона повертає благословення людині. Ласка Божа сходить, зціляє серце кожної людини, яка згадана в молитві. Саме тому потрібно на молитві поминати поіменно тих людей, на кого тримаємо зло, і той, хто тримає зло на нас. Хто не може прости якійсь людині, нехай спочатку простить на молитві, нехай на молитві навіть вголос скаже: «Я тобі прощаю». Так відновиться міст добрих відносин між людьми. У деякій духовній єдності Бог єднає винуватців, і в один день буде торжество примирення.
Та все ж залишається найперше хотіти, а далі робити все для того, щоб простити. Ось тому маємо запитати себе, що роблю для зближення цього торжества примирення. Почни з молитви. Можеш написати список людей, за яких будеш молитися і просити про дар прощення для них. Можеш написати також своє ім'я. Не завжди прощаємо самим собі. Якщо тобі важко простити, то залиши у коментарях прохання за тебе. Нехай кожний, хто слухає цей запис, помолиться за тебе і за тих, хто завинив тобі. Ти часто турбуєшся? Я ставив це питання безлічі людей, більшість з яких з посмішкою відповідали. Риторичне питання, отче, звичайно, турбуюся, а ви хіба ніколи не турбувалися? І намагаючись відповісти на це питання, я опинявся в скрутному становищі, бо розумів, що і сам часто переживаю це почуття, почуття тривоги. Ми постійно всі тривожимося. Приходжу до школи, бачу маленьких дітей і розумію, що і вони турбуються, знаходячись у постійній напрузі. Навіть школа – це постійні перегони, невпевненість і паніка. Усі ми тривожимося, неймовірно, але в сучасному світі це приймає масштаби якоїсь епідемії. Чуєте? Епідемії. Чому ж так відбувається? Річ в тому, що тривогу неможливо описати точними словами. Ми не розуміємо до кінця, що вона є. Це почуття часто характеризується як страх, невпевненість, занепокоєння. Загалом украй неприємний стан, який людина відчуває, якщо їй щось погрожує чи погрожувало. Так у тому числі, якщо подія вже в минулому, те, що сталося, лягає на душу тяжким тягарем і давить. А якщо ще нічого не сталося, то ми боїмося, що станеться. Якщо замислитися про те, куди всі ми поспішаємо, стає страшно. Виходить, що ми поспішаємо назустріч власній смерті. Живемо так, немов у нас у планах найскоріше померти. Не насолоджуватися життя, дане нам Богом, а постійно мчимо кудись, чекаючи побачити щось нове, інше, не таке, як сьогодні чи вчора.
І питання тут, власне, у наступному. Коли ми навчимося радіти тому, що маємо сьогодні? Коли почнемо насолоджуватися сьогоднішнім днем? Те, що ми маємо сьогодні, це тут і зараз. І нестримно зникне через мить. Час летить, і в даний момент, коли я говорю ці слова, він мчить нестримно. Як сказав мені один учень у школі, за 5 хвилин дзвінок. Я відповів: бачиш, ти поки що сидиш тут і зараз, а думки твої вже в майбутньому, які настане за 5 хвилин. При цьому в тебе немає необхідності якось планувати це майбутнє, щось робити, вирішувати. Ти просто не живеш сьогоденням, не живеш тим, що є зараз. Сьогодення постійно зникає з нашої уваги. Ми живемо в іншому часі, між минулим і майбутнім, втрачаючи при цьому справжній момент. Наприклад, зараз 8 година, але подумки ми вже в іншому часі, о 9-й, може вже про ранок думаємо, про завтра чи післязавтра, чи взагалі в тому, що буде через місяць чи рік. Ми мчимо вперед, але не з конструктивним настроєм, не з творчими планами, а з тривогою. Наша уява не дарує нам радість. Навпаки, ми втрачаємо здатність радіти життю і починаємо хворіти. Наприклад, зараз ми з ентузіазмом плануємо щось робити, але коли беремося за цю справу, то швидко втрачаємо весь ентузіазм, бо починаємо думати вже про наступні справи і завдання, ті, які чекають на нас завтра. І так завжди. Ми ніколи не живемо зараз, тут і зараз. Адже це скажу я вам, найнадійніший, найбезпечніший відрізок часу. Те, що ти маєш зараз, єдине, що належить тобі по-справжньому, бо цьому можна радіти в даний момент, насолоджуватися Божим даром життя, брати від нього все можна по-справжньому тільки зараз. Але нас не покидає почуття тривоги. Воно управляє нашим життям, заганяючи його в рамки Між минулими й старими образами і спогадами і майбутнім. Ми ніколи не живемо тим, що маємо зараз. І так проходить все життя. Роки летять, приходять хвороби, і немає ні радості, ні насолоди, ні душевного спокою, бо ми не можемо зупинитися на конкретному моменті, зупинитися, посміхнутися і сказати від щирого серця: Слава Богу! Запитуєш, приміром, когось, як справи? Усе добре? Ну, можна сказати, що добре. Проте, якщо ти живеш сьогоденням, то прекрасно розумієш, у тебе усе просто чудово, адже в даний момент кількість проблем явно не досягла критичної позначки. У всякому разі, усе не настільки серйозно, наскільки ми уявляємо собі, коли тривожимося про сьогодення чи майбутнє. Я хвилююся, мені так погано, чую я іноді. Чому? Я от дивлюся на тебе. Ми спокійно сидимо, розмовляємо. Тобі холодно? Ні. Тобі, може, жарко? Ні, усе добре. Тобі важко дихати? Погано себе почуваєш? А можливо, їсти хочеш? Ні. Тоді, можливо, тобі хочеться пити? Ні. Значить, ти не голодний. Пити тобі теж не хочеться, тобі не холодно і не жарко. Тобто відчуваєш ти себе добре. Але, може, тебе хтось злякав, якийсь звір, дикий звір. Або якась людина тебе переслідує. Ні, усе гаразд. Значить, і умови життя в тебе добрі, раз усього вистачає. А якщо, припустимо, хтось з іншої планети подивиться на тебе здалека, то побачить живу, нормально одягнену, ситу, здорову людину, яка сидить і розмовляє. Але, незважаючи на це, тебе не покидає відчуття тривоги, хоча зараз у тебе все є і жодних проблем. Так, я не знаю, як післязавтра складу свій іспит. Слухай, післязавтра – це післязавтра. Воно може настати, а може й не настати. Так, можливо, ти й провалиш цей іспит, якщо припустити найгірше. Але зараз, зараз, поки ми розмовляємо, що відбувається? Ні, зараз нічого не відбувається. Просто я думаю про цей іспит і турбуюся, як він пройде. Бачиш, от твоя проблема. Зараз усе добре, у тебе все добре, але ти цього не розумієш, не радієш, а навпаки, ніби спеціально шукаєш привід для хвилювання і занепокоєння.
І тобі в голові починають приходити тривожні думки про те, що буде через кілька днів, як складеш іспит, що станеться з тобою через кілька років, хто потурбується про тебе в старості, що чекає тебе після смерті, як житимуть твої діти, що буде із спадком. Але коли це станеться? Зараз, прямо зараз. Якби ти приймав життя як дар Божий, то цінував би тільки цей конкретний момент і думав лише про те, що відбувається зараз. І будь-яка проблема хвилювала б тебе лише одного разу. У який момент? Тільки тоді, коли вона з'являється. А зараз чим ти займаєшся? Постійно боїшся того, чого ще немає, а можливо і не буде. А коли все закінчиться, і з подивом подумаєш, і чого я так хвилювався? Але при цьому кожного разу ситуація повторюється знову і знову. Ти починаєш турбуватися задовго до появи проблеми, і в результаті страждаєш у рази більше, ніж цього хоче Бог. Так, Він допускає нам страждання, але тривога, занепокоєння – це тільки наше безумство, наша дурість. Тривога – це брехня, яку ми створюємо самі, в якій ми живемо і мучимося. Господь не створював тривог і занепокоєння. Так, Він посилає рятівні страждання, і в житті неодноразово доводилося терпіти хвороби і поневіряння, а потім настає смерть, яка веде нас в рай. Бог допускає все для цього, щоб в кінці ми набули радості, так само, як колись її втратили. Адже ця радість була загублена людиною заради задоволення власного егоїзму, заради скороминущої насолоди, що спричинила за собою страждання. І тому саме через страждання, через біль нам судилося наблизитися до Бога. Але тривога тут ні при чому. Тривога – це не страждання, рятівне і послане нам Богом для спасіння. Тривога – це муки, які ми заподіємо собі та іншим людям, страждаючи і старіючи завчасно. Включімо голову і припинімо уяву. Саме вона винна в тому, що тобі тривожно. Ти малюєш уявні картини, створюєш якісь сценарії, підозрюєш щось загалом, думаєш про те, чого немає. Наприклад, дехто каже, У Греції має бути землетрус. При цьому навіть сейсмологи не можуть точно сказати, коли це станеться, бо не знають. А паніка, що викликається чутками, набагато гірша за сам землетрус, який продовжиться півхвилини. Бо вся країна тепер житиме в напрузі й страху, і люди перестануть спати ночами. Хоча точно, доки ніхто не знає, буде землетрус чи ні за 5 тижнів, за 5 місяців або ще за довший період часу люди перебуватимуть у стані постійної тривоги. Але це тупиковий стан, він до нічого не призведе. А відбувається це, бо у нас немає віри. Якщо вірити в Бога, то немає необхідності знати, що станеться завтра, післязавтра, і хвилюватися з цього приводу. Усе, що тобі потрібно знати про завтрашній чи післязавтрашній день, Господь вже сказав. Причому не просто про завтрашній, Він сказав, що буде наприкінці світу, сказав про своє друге пришестя, тобто тобі всю необхідну інформацію для того, щоб ти не турбувався і знав. Попереду Царство Боже, попереду рай. Ну і про всяк випадок тобі було сказано і про життя без Бога, про пекло, куди краще не потрапляти. От стільки всього корисно повідав тобі Бог, а про інше не сказав. Чому? Бо він милостивий, чоловіколюбний і прекрасно розуміє людей, бо він сам був людиною. Якщо в тобі є людяність, чоловіколюб'я, ти ніколи не обтяжуватимеш інших людей. Так і Бог нас не обтяжує, не лише засудженнями чи докорами, але і тим, що відомо одному йому. Бо ми не в силах будемо сприйняти цю інформацію, а оскільки Бог зовсім не хоче, щоб ми тривожилися і хвилювалися, Він дає нам знати тільки те, з чим ми впораємося. Бог навіть не сказав нам, коли буде друге пришестя, бо знає, що ми почнемо панікувати. Але Він хоче, щоб ми завжди були готові до цього, і тому про друге пришестя нам відомо. Отже, ми можемо спокійно, упокорено і довірливо трудитися, готуючись до зустрічі з Господом. Якщо щодня бути з Господом, то не турбуєшся про майбутнє.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!